Реквієм убитому українському селу. Світанок росами печалі бреде селом. Вже даль обійми сонцю откриває. Село мовчить, невже повите сном? Ніде ні вогника, ні поруху немає. У коминах гудуть вітри розкуті, чорніють вишняки по бур'янах. Село порожнє, Богом і людьми забуті. З розбитих шибок виглядає страх. Садок заріс, замулились криниці, вітряк спинив свій лет, крильми поник. Замість тинів кілки стирчать, як спиці, і ворон кряче. Він до смерті звик. Кат відповість за вчинену руїну, за вбиту пісню над селом. Війна збудила заторможену Вкраїну, яку приспали летаргічним сном. Народе мій, в нас вибору немає. Борімося, розплати час гряде, бо перемогу той лиш здобуває, хто вперто з вірою за плугом йде.